Мені АЙА, перед тим, коли ми з нею зустрічалися, написала дуже цікаво в приват, що їй показали. Це така серйозна тема, і ті істоти, вони можуть реально вибирати людей, які щось вирішують на цій планеті, і масово у всіх заселятися. Чи могли би ви поговорити з тим, хто вліз в цього?
Дуже хитрий, він піде з цього земного втілення дуже швидко. Ти знаєш про це, АЙА. Я такі слова говорю, я такі слова не говорю.
Ану, повторюйте, дуже цікаво. Кажіть, що за слова, кажіть.
Ви ніколи не бачили в церкві наживо, як виганяють?
Наживо ні, я дуже-дуже не хотіла заходити в такі місця. Думаю, а не дай Боже, там в мене щось влізе, десь там вигнало до мене, підсилилось. Ні, дякую. І я відкрию таємницю. Це часто відбувається під час наших ефірів. Я навіть тут маю кілька скрінів.
Вітаю вас, мої любі. Вітаю на чудовому, прекрасному каналі «Мій Світ». Дуже рада бути з вами знову, мої сонечки.
Мені так подобається, коли ви кажете «мої сонечки», і глядачі це люблять. Ви пишете: «Оксаночка, моє сонечко», я тако зранку відкриваю очі. Боже, мені сонечко, а я написала, зразу така радість на душі. Думаю, сонечко. О, до речі, про сонце, там дуже класний в мене є коментар. Але перед тим ми сьогодні починаємо. Моє вітання усім глядачам. Я рада вас бачити. Ми вас дуже сильно любимо. До речі, я була нещодавно в одному цікавому місці. І там зібралися, ще, виявляється, дуже багато моїх глядачів. Ми там зустрілися. І в мене всі: ви бачилися з Аєю особисто? Кажу, ще ні, але скоро, мабуть, побачимося. Кажуть, така класна, така мила, така світла. А хтось питає, чи ви свята після наших ефірів. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, людини святої не буває. Але коли я в стані Бога, от коли я з вами в потоці і в перевазі, коли я не є ні людина, я не відчуваю себе в цьому стані ні людиною, ні Айєю, ніким. Я просто є як світло, тоді да, тоді так. Це є такий стан. Але чи я свята людина? Хоча, ви знаєте, ім'я духовне, це яке прийшло, воно ж прийшло мені в 13-му році, і мені прийшло, щоб я підписувалася цим ім'ям АЙА. В кінці А, і написали, і мені прийшло як ченнелінг, прям, що це означає свята. Причому я, знаєте, не робила запрос, бо дуже багато людей самі хочуть, там, духовне ім'я, ну, переважно всі хочуть, більшість, коли ще не готові. А я навіть не знала, що я просвітлилась, ну ви розумієте. Тобто це такі процеси, які мені ніхто не розказував. І мені це прийшло, і моє людське его особисте, боже, який жах, що значить свята, яка ти свята, ти ще там недавно нормальною людиною була. Звичайно, в той момент я ще не була в такому світлі в своєму житті, в якому є зараз, а потім ще буде більше. Тобто я більше стаю тим, хто не має взагалі ніякого імені. І піднімаюсь над цими всіма ілюзіями. Ну, тобто В якому в залежності стані я знаходжусь, так, а взагалі ім'я АЙА означає свята. І воно прийшло, і я розумію і знаходжусь, що я до цього імені все своє життя так якби іду, і його підтверджую.
Так, відразу анонсую на наступні ефіри. Готуйтеся, у нас дуже цікава тема ефіру, власне, про ім'я, про духовне ім'я, про зміна імені, як це впливає на ваше життя. Я вам розкажу свою містичну історію, яка пов'язана з Аєю, до речі. Поговоримо про Аю, як, власне, їй прийшло це ім'я, як вона його считала, побачила. Одним словом, всі таємниці про ім'я. Насправді, ім'я – це надзвичайно важлива річ, тому що кожна буква імені вібрує по-своєму.
Дуже.
Якщо ви змінюєте ім'я, ви змінюєте своє життя. І ви дуже гарно сказали, не всі готові до зміни імені, тому що там може піти серйозна трансформація.
Так. І я вже на своє людське ім'я навіть вже давно не реагую. Настільки вже привикла, і вже більшість людей мене називають АЙА, що я навіть, ну, я вже не реагую.
Дуже гарне і оригінальне ім'я таке, знаєте, всі запам'ятали з першого разу, з першої секунди, ніхто не плутає. Бо, знаєте, всі, хто виходить в люди на великий простір, важливо мати таке ім'я, яке запам'ятається, тому що інше, знаєте, як це як шоу-бізнесі, зірка має мати зіркове ім'я, тому АЙА – це справжнє зіркове ім'я, що виявляється, воно святе, глядачі считали, що воно означає святе в перекладі.
Так, свята означає.
Отже, готуйтеся, готуйтеся, глядачі, ми з Аєю незабаром зустрінемося, але перед тим я, як обіцяла, задаю ваші запитання, але мені АЙА, перед тим, коли ми з нею зустрічалися, написала дуже цікаво в приват, і про це ми, власне, з цього почнемо, що їй показали Гітлера, і те, що ви сказали мені, що на ньому було таке саме, як в російського президента підселення. Тобто вони, я так зрозуміла, однаковими істотами керуються. Дуже цікава тема, і давайте з цього почнемо наш ефір, а потім продовжимо запитаннями глядачів.
Недавно мене Всесвіт послав в Німеччину, саме в Берлін. Я вже просто знаю, і коли мене посилають з моїми дітьми, а це мої аспекти, які мене підсилюють дуже сильно, тому я розумію, що мене чекає дуже серйозна робота. І от коли я почала під'їжджати, по-перше, побачила цей сірий егрегор, ці всі програми війни, настільки старі, настільки важкі, і мені показали Гітлера. Причому, ну, я навіть про нього не думала і ніяких запитів, звичайно, не робила. І взагалі, знаєте, що я побачила? Що Німеччина до того часу, поки він не з'явився, там взагалі зовсім інший напрямок був. Там напрямок був такий, вони були такі більш веселі, національні, тобто вони такі були дуже-дуже зовсім інакші люди, світліші, веселіші, прекрасніші. І він теж прийшов, і в якийсь час я побачила прямо, як в нього вливається така чорна-чорна сутність, вона прям вливається через горло, заповнила повністю. І я згадала, десь я вже це бачила. <laughs> Я згадала, що я те саме бачила от у російського президента, тобто це якраз оце таке, знаєте, Така сутність, таке, ну, як ми називаємо, зло по-людськи, яке управляє, і от це зло. Ну, я хочу ще вам сказати, щоб так само для наших глядачів, щоб не дуже було таке оціночне це все. Треба зрозуміти, що ці процеси нам також всі потрібні, ця гра для чогось. І так само все це зло, воно створюється теж в божественній волі. Для чогось? Для того, щоб ми якісь певні процеси проходили, тому що і Бог, і ми справжні знаємо, що ми не помираємо взагалі. Ну, це зараз ми, як люди, можемо просто про це забути. І я так бачила, що вона повністю ним керувала, і він от приймав такі... А ще побачила, що він не отруївся, а він проживав собі в іншій країні.
Дуже цікаво.
Він не помер.
А з Путіном таке саме може бути? Нам розкажуть одну історію, а він собі...
Так. Тому що там така влада була. Просто мені це все показало. Ну, розумієте, я йду так по Берліну, там це все бачу, Рейхстаг, воно само по собі все раз, і бачиш, бачиш, знаєш зразу. І це все відкривається, ти бачиш це всі страждання. Стільки надурених людей, дуже бачила багато жінок, німкені, які страждали під час війни, як до них відносились, і взагалі до цього народу, як відносились, так само, як до певного ізгою. Тобто те, що вони кармічно проходили. І так все дуже, так вони все сіренько було.
Слухайте, а з цими істотами це така серйозна тема, і ті істоти, вони можуть реально вибирати людей, які щось вирішують на цій планеті, і масово у всіх заселятися. А як зробити так, щоб не допустити цього?
Пам'ятаєте, я вам колись розказувала про свою меншу дочку? Я не пам'ятаю, чи я в ефірі розказувала це, що вона маленька була і побачила, і кричала: «Мама, будуть чорні чоловічки», вона казала, отаке слово навіть, при тому, що вона російську не дуже знає. І вона казала: чоловічки, вселятися в людей, треба звідси їхати. І дійсно, потім я так само ввійшла в знання, що оця енергія низька, вона ж, ну так якби йде перехід. І вона починає розповсюджуватися, шукає душі, які не мають світла. І, ну, так як паразити, десь треба зайти. І тому так грали таку роль. І ці душі грають таку роль. І президент Росії теж грає зараз таку роль. І ці сущності, вони тільки не зайдуть туди, де є світло. Має бути 10 аспектів богинь, мінімум 10 аспектів загружених. Ну, це вже такий серйозний рівень пробудження.
Для тих, хто не знає, це була наша з вами приватна розмова. В АЙЇ теж діти, які мають дари, мають певні знання, мають таланти.
А, точно. <laughs>
Якщо АЙА захоче, вона нам розкаже більше. І, можливо, якщо ваша дочка дала дозвіл показати картини, ви колись нам дала.
Дала дозвіл.
Супер.
Так, зараз покажу. Це перша картина, ну не перша, вона багато картин пише, вона не вчилась писати картину, ви маєте зрозуміти. От, це перша картина перед коронавірусом. Бачите, дим, планета, легені. Тобто от воно йде, вона пише картину, і потім це стається. От коли ми всі очищали свої легені, Святий Дух, насправді цей вірус, він очищав наш кармічний код, щоб міг туди пройти Святий Дух, Божественний Дух, бачите? А це от дівчинка, як земля наша, очищається.
Так, і я, до речі, вже на своєму власному досвіді переконалася і з деякими експертами говорила про те, що деякі віруси нам дані не просто так, вони нас розвивають, вони роблять так, щоб ми піднялися. Ну, хто піднявся, а хто не витримав, той все, той пішов на реінкарнацію, так.
Так. Так і є.
А хто витримав, той піднявся і розвивається. І, можливо, знаєте, є якийсь дослідницький центр, який там вверху вирішує, ага, людству треба такий-то вірус, щоб вони там розвинулися, з'явилися там нові можливості, а нате от вам цей вірус. І він їх розвиває або відмітає. Чи так ви думаєте, чи ні? Чи можете щось доповнити з цієї теми?
Ну, взагалі, я настільки, коли ти йдеш з Богом, ти вірус і все так приймаєш з радістю. Тому що люба трансформація – це можливість пройти, очиститись. І ми ж так, і ти йдеш, і це так було цікаво, коли, наприклад, я проходила через цю, ну, я дуже швидко пройшла. Ми на ретрит поїхали в Грузію, і вся моя група заразилась. Ну, це вже, правда, давно було. Ну, вже прям десь під останні хвилі цього коронавірусу. І в мене стільки було любові і радості під час цього проходження. Я прям бачила, як це все відбувається. Мої діти легко теж все проходили. І це настільки тато мій легко пройшов, всі дуже легко. Я бачила, що йде таке очищення на рівні ДНК. Ми при тому, звичайно, ніхто не робив ніяких уколів, і навіть систему, навіть ніде в системі я не реєструвалася, нічого не купляли, як то, може, ну, тобто, взагалі нічого цього не треба було. Просто ти йдеш з Богом, і воно, система нічого тобі не зробить, і для тебе все одно буде все відкрито. Ми так само подорожували, все було то саме, я ретрити проводила, просто ти як в іншій реальності зовсім.
Дуже цікаво. Я, до речі, таких людей зустрічала, які повністю систему руйнували. Вони подорожували без цих всіх штампів, які треба було всім мати, без цих всіх, ну, не будемо називати в ефірі, що треба було мати.
Так, так ми робили. <laughs>
Вони проходили через кордони, їх ніби там навіть не питали, не зауважували. Тобто, якщо ти реально виходиш в свою картинку світу, то ті інші, вони тебе не бачать, не зупиняють, і ти...
Вільна людина. До речі, стосовно підселення Путіна, Гітлера, ще одне таке уточнююче запитання, досить цікаве. Чи могли би ви поговорити з тим, хто вліз в цього Путіна, і сказати: слухай, давай, вимітайся, нам достатньо.
Ну, це трошки не моя парафія, скажімо так. <laughs> Це така темна сутність. Ну, вона є, вона мені каже, що вона виконує свою, ну, вона виконує свою місію. Ще трошки лишилось. Він піде з цього земного втілення дуже швидко, ти знаєш про це, АЙА. Правда, вони не всім скажуть, що він піде. Навіть не скажуть. Ну, подумають, що так краще. Вона каже, що його, в принципі, нема вже багато років. Що вона підселилась. Ну, тобто, я його вже виїла. Він і так був складний, каже вона. <laughs> Так був складний, дуже хитрий. Ну, мені легко було війти, я там розрослась, все. Жорсткий, брехливий. І мені це подобається, я тут росту. Але я піду скоро, бо маю справи в інших світах. Він помре, але вони вам нічого не скажуть.
Як цікаво, тому багато експертів бачать, що його нема. Ну, по суті, там така суперечка, незрозуміло, він є чи нема.
Так, так.
Половина каже, він є, інша половина його давним-давно нема, після того, як з жінкою розлучився. А тепер я зрозуміла, якщо він в неї зайшов, в нього зайшов, в неї, <laughs> виїла вже його, і його вже нема, тому його не бачать.
Так, так, так.
Дуже цікаво. А яку місію, яку саме, власне, ця сутність виконує, вселившись в нього?
Так. Мгм. Вона яку місію виконує?
Та яку місію виконує? Що вона хоче? Чого хоче досягти?
Знищити зло, якби це не звучало. Що значить? Ну, підняти його у вас всіх, очистити і піти. Це теж така божественна місія.
Тобто зло, коли піднімається, людина агресує, воно виходить, вона очищається і звільняється від цього зла.
Так. Так.
Досить цікаво. І вибрала саме його, бо в нього було легко війти, бо він сам був такий темненький.
Так, так. Так, каже, ну і люди, каже, <chuckles> таке слово говорять, я такі слова не говорю.
А ну повторюйте, дуже цікаво.
<laughs>
Кажіть, що за слова, кажіть.
Бо каже, таке дуже некоректне енергетичне слово. Бо каже, люди глупі вони такі. І йдуть за всім, що їм розкажуть.
І все.
Так, я зрозуміла, ви не хочете матюкатися в ефірі.
Ну, ні, вона матюками не говорить, сутності так говорить дуже. Так, тому що я не говорю таких слів.
Більшість людей, які там відчувають, що у них ще багато темного, що вони вібрують відповідно, можуть притягнути. Багато реально є підселень, це навіть для звичайних людей, звичайних навіть релігійних людей не таємниця, тому що навіть священники займаються екзорцизмом. До речі, я подивилася якось фільм «Екзорцист Ватикану», такий страшний фільм. Я так жахів не дивлюся вже з дитинства, я ще там колись могла подивитися, так давно не дивлюся. А тут щось мені цей
Ви ніколи не бачили в церкві наживо, як виганяють?
наживлення, я дуже-дуже не хотіла заходити в такі місця. Думаю, а не дай Боже, там в мене щось влізе, десь там вигнало до мене, підсилилось. Ні, дякую, до побачення.
Я сама виганяла з людей не раз.
А як зробити так, щоб вони не мали доступу і не могли підселитися?
Ну, тільки світло, тільки божественне світло. Тобто, коли ти піднімаєшся еволюційно, от коли в тобі вже є тих 10 аспектів, хоча б частинок, ти вібраційно вже настільки, що воно вже не може в тобі жити. Ну, уявіть собі, як сутність може там приліпитися до сонечка. Вона впечеться і тікає.
Згорить, згорить.
Так, тому так, тільки так це працює.
А тоді ще таке питання, як тих 10 аспектів пробудити, щоб людина, кожна, яка зараз нас дивиться, могла дойти до такого стану?
Ну, саме перше, це вам захочеться бути з Богом. От коли вам захочеться бути з Богом, я навіть там вчора чи коли знімала відео, я вам даю 100% гарантію, навіть 200, що в цьому втіленні це все у вас відкриється поступово. Тому що, ну, це зразу не зрозуміло, так? Ну і розум ніколи не зрозуміє, як це відбувається, цей процес. Але коли ти піднімаєшся, піднімаєшся, воно само собою починає, коли ти з Богом спілкуєшся напряму, коли ти так само дуже важливо практикувати, я про це постійно говорю, люди, от практика, якщо це духовний провідник, це прекрасно, так? Тому що провідник що? Він проводить вас, піднімає на свою висоту. Це ж не просто провідник провів медитацію, там щось сказав, а він прям енергетично бере це всіх людей і проводить. Тобто це треба розуміти, що, ну, це дуже серйозна робота. І коли ви або самі, можливо, ви самі піднімаєтесь, без провідника, це теж можливий ваш варіант. І тому ви обов'язково будете знати і підніматись, підніматись, і через життя будуть приходити трансформації, і оці аспекти у вас будуть загружатися, ви будете легше, світліше, радісніше. Саме основне, ви будете ставати більш радісними, світлими, прекрасними, і ваш всесвіт буде змінюватись на більш позитивний.
І я відкрию таємницю таку маленьку, можливо, хтось вперше побачив нас в нашому дуеті. Це часто відбувається під час наших ефірів. Я навіть тут маю кілька скрінів, Один з них я запам'ятала, просто прочитала, дівчинка пише: "Боже, я така була зла, коли починала дивитися ваш ефір. Я не знаю, що зі мною сталося. Я стала нормально щаслива, злість кудись пішла геть, все. Вона мене залишила, я дякую вам за це, це просто неймовірно, шокуюче і вражаюче". Ну, як можна подивишся на Аю, на її посмішку, то все, то ти вже розпливаєшся, куди там злитися, яка злість.
Ви знаєте, і що, між іншим, я вам скажу, що мені Бог показав, що буде з наш... Тому що я завжди налаштовуюся і кажу: Господи, покажи мені, будь ласка, що буде в цьому ефірі, що... І ми сьогодні з вами взяли з людей, от так зняли, знаєте, як покривало чорне ілюзії.
Ілюзії, так, це важливо.
Цей ефір, це наша робота, от те, що ми сьогодні з вами записали, воно просто з людей зняло, знаєте, як ковдру таку, ніби та ковдра нічого для людей. Ну, сидиш собі тихенько, там ніби живеш, але то нема ні радості, нічого нема. Людина постійно в переживаннях, як вижити. І ми цю ковдру зняли і показали людям, що є світло, є новий шлях, є зовсім інакший шлях. І для цього нічого особливого не треба насправді. Треба просто бути і все.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Ну, ти в такому оргазмі душі, це саме настоящий блаженственний оргазм. Це не був голос такий, знаєте, як то в астралі хтось там кричить. Він такий був, як грім. Другий раз це було, коли я з тіла випадково почала виходити. І потім дуже важко було зайти, між іншим. Мені скрючило, вивихнуло щелепу.
Навіть не годину це тримало, це один день, другий день, поки я там не вмістилася нормально, це просто був якийсь капець.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.